Так, іду на вечірку на День Валентина до малих. Джулієта вже тут сказала. Я трошки раніше з роботи пішла. Wow! Josh, what you got?
I can't open it.
Oh, ask Sissy. Sissy. Джулієта вже побула і у Вероніки, собі капкейк отхватила. Wow, that looks interesting. Look, yeah. Wow. Well, I'm gonna go say hi.
Probably because she's a
Тонька каже, що вона вже закінчила. Вау, вау. Вау. Так, все. Вечірки закінчилися, дітей забрали, Джулієта їде своєю машиною, я їду своєю машиною. Поспілкувалися з Ольгою і з малою, з Веронікою. Вона була дуже задоволена, що Джулієта змогла прийти. І все. А у Джашика, по ідеї, був в клуб сьогодні, але я запитала, ти хочеш в клуб чи ти хочеш вже додому їхати? І він сказав додому. Так що у нас починається чотирьохднівний вихідний. Woo! Alright, sit down, buckle up. Боже, от какульку нам дали, какашку нам дали поїсти. Ну, отак. <laughs> Чим би дитя не балувало. Що вони тільки не придумають. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Hold on, hold on. Джошик. Джошик вже на трамполіні. У кого що, він каже, я пішов. Доброго дня, ми з Оклахоми. Всіх вітаю зі святом, хто святкує, хто не святкує. Просто бажаю всім доброго настрою, бажаю вам любові. Якщо не от когось особистого, просто любові від людей навколо, і щоб ви любили, і все було у вас класно. Коротше, ми вирішили вийти в ресторан ввечері, хоча я не знаю, чи вдень, можливо, вже буде зайнято все. Вийдемо родиною до Cracker Barrel. Це такий не прям fancy-шменсі, але сподіваюся, що більше буде шансів попасти в ресторан туди. Так що ми йдемо на обід. До речі, добрий вибір. Майже пусто. Ура! Одразу в нас садять. Навіть камін запалений. Вау, який романтик.
Double.
Нібито вони не такі зайняті, але кажуть, принесли нам хлібчик, бо каже, щось, говорить, ми дуже зайняті на кухні.
Butter. Butter. Butter.
Я так, ну ладно, почнемо з хліба.
I need all the. What is this?
Нібито нічого такого ми важкого не замовляли.
Yeah.
Ага. Справжній романтичний кантрі
It butter.
обід, вечеря. А, це мої овочі принесли. Салат капустний, кукурудза. Ну, коротше, кантрі, кантрі.
Grandma, what is this? If you just stare at it for too long, and it'll literally burn your
Коротше, добре посиділи, пообідали. Добре. Триниті почала страждати. <laughs> Коротше, щось вона не хотіла їсти, почала плакати, в неї горло болить. Прийшли додому, в неї температура. І якось от просто воно трапилось, бо зранку було все добре, вона гралася, вона їла, все було добре. Тут бум, просто її накрило. Так що таке не День Валентина. А вона зараз відпочиває, я їй розігріла бульйон.
От так, і таке буває. Доброго раночку. Ми з Оклахоми, вже наступний день. Наша пацієнтка, блін, у неї чого тільки нема, яких тільки хвороб нема. Ні, просто кілька чогось одразу у неї. Ми навіть вчора в клініці були. Добре, нібито починаємо відчувати краще. Коротше, розповім трошки про вчора. <clears throat> Що Триниті почалось з температури, каже, що горло болить. Ми подумали, вірус досі у нас в хаті переходить один до одного, хто знає. Потім вона каже, що мене тошнить, принесіть мені щось, якусь миску. Коротше, принесли. Вона страждала, страждала, вона не вирвала нічого, все нормально. Потім вона пішла до туалета і каже: мама, в мене таке відчуття, що я хочу в туалет, але нічого, ну, я не пісяю. Ну, трошки і все. Я так, блін. Це вже схоже на цистит. <laughs> Я кажу, що ще? Що ж? Ну, після цього я кажу, так, все, їдемо в клініку. У нас є вечірня Urgent Care, і, коротше, ми туди поїхали. Перевірили її на все, на ковід, на грип, негативно. Поки здавали аналіз сечі, вона: мама, мені погано, а нам якраз видали таку сумку там, знаєте, спеціально для цього. Вона як вирве, я кажу, ще це. Я кажу, ну це прям вообще, ну супер, коротше. <laughs> День Валентина був офігенний. Коротше, вона вирвала. Перевірили сечу, кажуть, що є бактерія. Коротше, скоріш за все, що в неї інфекція. Виписали нам антибіотики. Поїхали ми з нею в аптеку. Дали їй жаропонижаючий і <clears throat> поїхали ми в аптеку, що працює пізно. У них система лягла, вони не можуть нічого робити. Ми сидимо, коротше, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Вона каже: мама, мені погано, а нам добре, що ще одну сумку дали, але ми її залишили в машині. Кажу, пішли до машини. Взяли ту сумку, вона її бере, ми ще не дійшли до аптеки, вона бла. Коротше, я така, та ну йо-моє. Коротше, я беру це. Думаю, я не викидаю, <laughs> треба та сумка, мене більше нема. І, коротше, я хожу по аптеці, блін, з цією сумкою, з її блівотою. Це було щось. Я така підхожу, кажу, слухайте, мені є взагалі сенс тут чекати чи ні?
Вона каже, наша система вже, коротше, нормально працює. Коротше, вони давай до страховки нашої відповіді немає, чи вони покриють ті ліки, чи ні. Я кажу, я вже сама заплачу, давайте. Коротше, тут треба платити 98 доларів. Антибіотики. Я кажу, ви що? Ви що? Що це таке? Які 98 доларів? Ну, от стільки вам надо, от прописано. Коротше, я кажу, це капець якийсь. Він каже, але за 5 днів, ну, на протязі 5 днів, якщо ви повернетесь, і ми вб'ємо вашу страховку і отримаємо відповідь, ми вам повернемо гроші. Я так, ладно. Коротше, якийсь такий день у нас був. <laughs> Я приїхали, коротше, вона нібито почала краще відчувати. А вона якраз оце коли 98 доларів, та-та-та, вона тут чуть не рве знову. Я кажу, все, я плачу, поїхали. Ой. Коротше, приїжджаємо додому, вона прийняла ванну з содою, ми зробили. Жар в неї знизився, але вона знову вирвала. Через деякий час я їй дала антибіотики, і вони втримувалися нормально. І ми, коротше, я спала коло неї, і вночі вона знову вирвала, але вже десь 3 ночі, я думаю, антибіотики вже почали працювати, бо зараз вона вже нормально себе відчуває, в туалет вона ходить нормально, без всяких проблем. Я думаю, ми зловили вчасно. Капець. І почала їсти сьогодні. Вже їсть, температури нема. Про горло взагалі нічого не каже. <laughs> Я думала, що це взагалі якийсь вірус, а як температура почалась, то і не знаєш, що це. Чи вже інфекція до такого рівня погана, що треба було, що в неї температура перевищилась, чи що? Ну, я думаю, це, скоріш за все, за бацили, що в неї в животі було. Бо, коротше. Ми лікуємось. Сьогодні з дівчатами ми повинні були йти до ресторану з подружками. Я кажу, я не знаю, чи я зможу. А потім другі дівчата їй Ми щось прихворіли, ще одна прихворіла, хтось там не встигає. Я кажу, у мене донька хвора. Ну, коротше, відмінили. А зараз взагалі показують сніг, що у нас ввечері нібито сніг. Коротше, мені так подобається, що то все добре, а то у нас, блін, сніг. Зараз у нас дощ. І це повинно перетворитися в сніг, і я хочу поїхати до крамниці і підкупити кучу всього, бо я не знаю, яку погоду очікувати, бо вона міняється у нас неймовірно. І весь тиждень у нас очікується дуже морозний. Так що поїхали. Коротше, вирішила, що треба робити вогонь. Вчора романтичного вечора не вийшло. Робимо сьогодні, як можемо. І сніг нібито вже все відмінили. Але холодно, а у нас тепло. Ми вирішили дивитися меню. Джуліета вже бачила, ми ще ні. Ха! Такий сніг є. Трошечки. Ха. Ну, ладно, прикольно. Так, камін ще у нас трошки палає. Жар іде. Ми вже кіно закінчили, думаю, може щось наступне дивитися. І сніг у нас біло. Ось якось так. Так я посмінала. Ух! Ще трошки йде. Ще трошки йде. Ух! Вау! Зима! Зима! Ух! Яй. Клас. Не очікували навіть. Поліна, до речі, вже поміщається повністю в камін. Уху! Молодці. Молодці. Я його спалю. Це вже мета.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.